Порожні кімнати. Саме так я називаю приміщення цього об'єкту. Чому порожні? Ну тому що тут же немає людей, а людей тут колись було багато. Усі працювали, метушилися, жили своє виробниче життя. Це напівпідвальний поверх, в якому розташовувалися технічні та службові приміщення. На моєму каналі колись вже було відео з подібною назвою, і це не випадковість, це продовження попереднього відео, тому що це той же самий об'єкт, але вже інше його приміщення. Я хочу показати своїм глядачам естетику занедбаності, на що перетворилася велика офісна будівля, в якій колись буквально в кожному приміщенні щось відбувалося. Для тих, хто не дивився перше відео, раджу подивитися і його, там я дещо розповідав про цю будівлю. А втім, все одно нагадаю, що колись тут був великий проєктний інститут, і я колись давно працював у цій будівлі. Не дивлячись на стан цілковитої занедбаності, тут залишилось багато цікавих речей, які є артефактами минулих років функціонування цієї організації. Величезні стоси макулатури – це спойлер до наступної серії порожніх кімнат. Теж буде цікаве атмосферне відео, а поки рушу далі. Цей отвір – це єдина можливість побачити, що залишилося в цій кімнаті, бо вона зачинена і тільки так можна туди зазирнути.
Насправді порожність цих кімнат доволі оманлива. Деякі приміщення буквально завалені цікавинками або прямо вказують на діяльність людей. Це залишки вентсистеми, а це вузол обліку електрики, залишки сигналізації і купа дротів. А це собі хтось ліжко намостив, ймовірно, охорона. Чому ж тут стільки дротів? Ага, он чому тут дроти. Це вузол введення мережі в будівлю. Мабуть, це саме цікаве для мене приміщення. Колись тут була фотокопіювальна лабораторія. Тут робили фотокопії різних графічних матеріалів або крупноформатних світлин. А наразі сюди знесли весь мотлох, що заважав у інших приміщеннях. Треба роздивитися, що тут цікавого.
Що в цих скринях? Якісь торбинки кольору хакі, схожі на сумки для протигазів. Колеса для автівки, чомусь всього три. Друкарські машинки. Це нагадування про часи, коли комп'ютери існували тільки в промислових форматах, а механічне письмо використовувалося подібними пристроями. Цікавий, але далеко незручний формат друку. А оце цікаво! Тут ще лишилося деяке обладнання для фотодруку. Я бачу як мінімум три різних фотозбільшувача. Свого часу це було доволі дороге обладнання. Пульт Тельфа. Це або комутатор, або частина сигналізації. У шафках залишилися фотохімія і купа касет для фотоплівки. Ще хімія і бачок для проявки плівок. У 80-х, 90-х багаторазові касети для плівок були дефіцитом, а тут їх купа лежить. А це касети для крупноформатних камер.
За цим мотлохом, здається, цікавий агрегат стоїть. Схоже, це репрокамера. Тобто величезна камера для друку крупноформатних репродукцій, але цілком ми її не побачимо вже. Яка стара електроніка, наче як з ЕОМ, або, імовірніше, це щось комутаційне. А цей дивопристрій – це радянський зволожувач повітря. Вперше в житті бачу такий гаджет. Ось трохи місцевого вайбу і далі рушу на поверхи вище. Так, тут є ліфт, але я навіть у найкращі часи цієї будівлі не бачив його працюючим. Більшість приміщень тут зачинені, але не всі.
У цю кімнату, здається, знесли все, що могли з усіх інших приміщень. Тут так просто не пройти, доведеться перелазити через ці завали. В дальньому куту якийсь агрегат стоїть, бо витяжки до нього підведено, але я туди не пролізу. І знову паперові жінки. З того, що я бачу, це приміщення схоже на невеличку майстерню. Імовірно, тут обслуговували оті агрегати, що завалені меблями. Піду гляну, що на другому поверсі. Перепрошую за якість відео, бо камери не маю, а знімаю на свій старенький смартфон. Тут і дивитися нічого, реально порожні кімнати. О, каса. Значить, тут бухгалтерія була. Єдине, що тут цікаве, отакий старий радянський хвіртковий кондиціонер. Воно як півхолодильника, що застряг у віконній рамі.
А поки я блукаю цими порожніми приміщеннями, закликаю вас поставити під відео вподобайку і написати там коментар. Це сприяє розвитку мого каналу. Без жартів, це так алгоритми Ютуба працюють. Бобіна від ЕОМ. Якийсь цікавий редикюль, зараз відкрию, гляну, що там. Порожньо. І про важливе. Ви ж донатите на військо? Це як інвестиція в перемогу. Якщо у вас є куди донатити, робіть це регулярно. Якщо не знаєте куди, робіть це через моїх перевірених волонтерів. У описі під відео є їх контакти. Буду вдячний. Чим вище підіймаюсь, тим більш порожні кімнати. Саме цікаве я вам вже показав, тож над цим буду завершувати. Але на кінець нагадаю вам про мій інстаграм і телеграм. Підписуйтесь, там цікаво і буває таке, що на YouTube не потрапляє. Всім пока, побачимось.